Хаскі та його учитель Білий Кіт, розділ двадцять сьомий. Цей високоповажний зварить тобі миску локшини. У Чу Ваньніна запаморочилося в голові. Він міг звинувачувати тільки себе в тому, що, захопившись роботою, втратив пильність та не відчув, як до нього наблизилися. Що сталося? Звідки взявся цей хлопець? А, це ж нібито той Мо... І як його там? Мошао? Моджу? Мо... Ю? Він швидко вгамував емоції та взяв під контроль свою подобу, миттєво приховав переляк і здивування з прекрасних очей, надавши обличчю вираз звичної статичної непоступливості. Ти... Тільки но Чу Ваньнін зібрався за звичкою розтулити вуста для чергової лайки, як раптом його руку схопили. Чу Ваньнін був приголомшений. Він прожив на цьому світі чимало років, та за весь час ніхто й ніколи не наважувався так просто схопити його за зап'ясток. На якусь мить він завмер, спохмурнівши і не знаючи, як реагувати. Висмикнути руку і дати зухвальцю ляпаса? Це все одно, що вигукнути «Безсоромник!» та остаточно уподібнитися до ображеної жінки. Отже, вирвати руку і не давати ляпаса? Але чи не буде він тоді немов собака, яка гавкає та не кусає? Чу Ваньнін надовго застряг у нерішучості, як раптом юнак посміхнувся. Що це у вас на руці? Гарненьке. Ви навчайте, як таке робити. Інші вже представилися. Ви єдиний, хто нічого не сказав. Яким старійшиною ви є? А... Ой, щойно вдарилися об дерево. Голівонька не болить? Засипаний питаннями, Чу Ваньнін подумав, що якщо раніше голова його не турбувала, то тепер точно болітиме. У скронях пульсувало так, що, здавалося, голова ось-ось розколиться навпіл. У руці роздратованого Чу Ваньніна почало зростати слабке золотисте сяйво, сповіщаючи про те, що з миті на мить з'явиться Тяньвень. Інші старійшини злякалися не на жарт. Невже Чу Ваньнін із глузду з'їхав? Він наважиться відшмагати самого панича Мо? Але Мо Жань зненацька захопив і цю руку. Тепер він міцно тримав обидві його руки, гадки не маючи, у якій небезпеці опинився, він стояв навпроти Чу Ваньніна, обдаровуючи його яскравою посмішкою. Дивлячись на нього знизу вверх, Мо Жань весело промовив. «Моє ім'я Мо Жань. Я тут нікого не знаю, а ваше обличчя мені подобається найбільше. Тож, дозвольте мені стати вашим учнем». Такий несподіваний поворот подій нажахав присутніх ще більше. Обличчя деяких старійшин мало не покрилися тріщинами від напруження. М?
Пробурмотів старійшина Сюаньцзі. Ого! Вигукнув старійшина Подзюнь. Ох. Зітхнув старійшина Ціша. Ух. Мовив старійшина Дзілю. Ха! Кумедно, сказав старійшина Тяньлань. Старійшина Луцвень, який відрізнявся серед інших жіночою елегантністю, накрутив пасмо волосся на палець і закліпав своїми персиковими очима. Ай-я! Цей маленький панич такий сміливий, направду юний герой. Навіть вербовий прутень старійшини Юхена його не лякає. А щоб тебе! Невже було необхідно говорити так вульгарно? Старійшина Луцвень граційно закотив очі і буркнув. М-м. Тоді скажу більш вишукано. Направду юний герой, навіть Тяньвень старійшину Юхена його не лякає. Покінчити б з ним та й годі, подумав старійшина Ціша, але промовчав. Серед старійшин найпопулярнішим був добрий і лагідний старійшина Сюаньцзі. Наука його була нескладна, а вдачу мав скромного праведника, тому велика частина новачків на піку Сишен набивалася в учні саме до нього. Чу Ваньнін гадав, що Мо Жань не стане винятком. Навіть якщо не вибере старійшину Сюаньцзі, то точно піде до веселого і енергійного старійшини Подзюня. Хай там як, це буде хто завгодно, тільки не він. Та ось Мо Жань стояв так близько перед ним. Обличчя юнака, звернене до нього, абсолютного незнайомця, випромінювало щиру прихильність і любов. Він почував себе гидким каченям, на яке раптом звернули увагу. Безпричинна розгубленість охопила його, залишаючи неспроможним вичавити з себе хоча б якусь реакцію. Чу Ваньнін знав лише, як відповідати на повагу, страх та ненависть. Що ж до любові, це було надто складно. Ні миті не вагаючись, він відмовив Мо Жаню. Приголомшений Мо Жань завмер на місці. У глибині його очей, обрамлених тоненькими віями, несподівано з'явився натяк на смуток та заперечення. Він замислився, схиливши голову, і раптом вперто, стиха пробурмотів. І все-таки це будете ви. Чу Ваньнін застиг у німому здивуванні. Голова ордену, який з цікавістю спостерігав за всім збоку, не міг утриматися від сміху. А Жаню, ти хоч знаєш, хто він такий? Та звідки ж мені знати? Він не сказав. Той засміявся. Нащо ж накинувся на того, про кого геть нічого не знаєш? Мо Жань, усе ще не відпускаючи рук Чу Ваньніна, повернувся і з посмішкою відповів. Тому що він виглядає найлагіднішим і найпривітнішим, звичайно ж.
У темряві Чу Ваньнін враз розплющив очі. Зір заволокло пеленою. Усе було як в тумані. Точно привида побачив. Він уявлення не мав, яким місцем Мо Жань розглядав його, щоб вважати лагідним. Та це збило з пантелику не лише Чу Ваньніна. Кожен на піку Сишен це чув, і всі поблажливо обдарували панича Мо Жаня красномовними поглядами. Що за нерозумне дитя? Чу Ваньнін притис руку до пульсуючої скроні. У нього боліло плече, плуталися думки, у шлунку було порожньо, а в голові паморочилося. Сон не йшов. Деякий час він зацепеніло лежав у ліжку та зрештою сів. Тільки но зібрався запалити паличку з пахощами, щоб втихомирити думки, як у двері знову постукали. Це був Мо Жань. Чу Ваньнін мовчав. З його уст не зірвалося ані «Завалюйся вже», ані «Забирайся до біса». Та двері відчинилися самі собою. Чу Ваньнін похмуро підвів голову. Запалений між його пальцями сірник завис у повітрі, не торкнувшись пахощів, і через деякий час погас. «Вимітайся», – сказав Чу Ваньнін. Та попри слова вчителя, Мо Жань валився до кімнати. У руках він тримав миску з гарячою, свіжозвареною локшиною. Цього разу все було простіше, без надмірностей. Звичайнісінька локшина в прозорому бульйоні, посипана подрібленою цибулею та насінням білого кунжуту. Зверху свинячі реберця, капуста напа і яйце пашот з ледь підсмаженими краями. Чу Ваньнін був голодний, та зовні залишався незворушним. Він зиркнув на локшину, на Мо Жаня і врешті-решт відвернувся, не сказавши ні слова. Мо Жань поставив миску на стіл і тихо мовив. Я попросив кухаря корчми приготувати це. Чу Ваньнін опустив погляд. Звісно, Мо Жань не готував би для нього. Спробуйте, сказав Мо Жань. Юшка не гостра, і у ній немає яловичини чи бобових паростків. Договоривши, Мо Жань вийшов і зачинив за собою двері. Він відчував себе погано через те, що став причиною травми вчителя. Та наразі це все, що він міг зробити. Тим часом Чу Ваньнін у кімнаті сидів біля вікна, не знаючи, що й думати. Схрестивши руки, він здалеку приглядався до миски з локшиною і запашними реберцями, поки пара не розвіялася і страва не охолола, не залишивши й натяку на тепло. Лише тоді він нарешті підійшов, сів, підняв палички, прихопив ними холодну, застиглу локшину і повільно почав їсти.
Так справа з привидами сім'ї Чень дійшла до свого завершення. Наступного дня заклиначі забрали своїх чорних коней зі стайні і попрямували назад до ордену, тією ж самою дорогою, якою вони їхали сюди. По всьому місту кольорових метеликів, від чайних яток до продуктових лавок прокотилися чутки про діяння сім'ї Чень. У цьому ні маленькому, ні великому місті подібний скандал міг легко стати темою для жвавих розмов на цілий рік. Хто б міг подумати, що пан Чень потайки одружився з пані Лво? Ай, бідолашна паночка Лво. Я вам так скажу. Цього б не трапилося, якби сім'ї Чень на голову не звалилося б те багатство. Великі гроші до добра не доведуть. Багатство отрує думки, як мертва риба воду. Один чоловік, почувши це, незадоволено вигукнув. У панича Ченя не було поганих намірів. Це все його батьки заколотили. Бодай би діти й внуки цього старого покидька Ченя родилися без дуб. Мертвих, звісно, шкода, але як щодо живих? Запитав хтось інший. Гляньте но на пані Чень Яо, дорогоцінну доньку родини Яо. Саме їй випав найкоротший кінець палиці, як не крути. Цей безсердечний пройдисвіт Чень пошив у дурні бідолашну дівчину. Самі подумайте, що й зараз залишається робити? Знову вийти заміж, звичайно ж. Заміж? То, може, ти її заміж візьмеш? Селянин, з якого насміхалися, теж вишкірився і, колупаючись між зубами, сказав. Якщо моя жінка не проти, то чом би й ні? Паночка Яо нівроку гарненька, дарма що вдова. Пха! Мрій далі! Жаба намагається з'їсти лебедя. Мо Жань напорошив вуха та енергійно роззирався навколо, сидячи на коні. Якби не Чу Ваньнін із насупленими бровами, на його обличчі точно був напис «занадто голосливий». Мо Жань, можливо, навіть зіскочив би з коня, щоби приєднатися до пліткарів. Нарешті вони пліч-опліч виїхали з міста і прибули на околицю. Шимей раптово здивовано скрикнув, указуючи кудись удалечінь. «Учителю, погляньте туди!» Перед зруйнованим храмом примарної розпорядниці церемоній зібрався великий натовп селян у сірому грубому одязі, який жваво переносив цеглу. Очевидно, що вони мали намір відбудувати храм і відновити статую примарної розпорядниці. Вчителю, примарна розпорядниця церемонії тільки зникла, а вони одразу ж створюють нову, занепокоєно сказав Шимей. Чи не перетвориться вона на божество і не створюватиме неприємностей, як її попередниця? Не знаю, відповів Чу Ваньнін. Може, підемо і спробуємо їх відмовити? Традиція посмертних шлюбів у місті кольорових метеликів існує вже багато поколінь. Це не те, на що можна вплинути кількома словами. Ходімо звідси. Він помчав риссю, здіймаючи хмари пилу за собою.
Коли вони повернулися на пік Сишен, уже вечоріло. Біля головних воріт Чу Ваньнін наказав учням. «Ви двоє. Ідіть відзвітуйте в залі вірності. Я піду до зали дисциплінарного суду». Мо Жань не второпав. «Навіщо вам туди?» Обличчя Шимея випромінювало занепокоєння, та він мовчав. Чу Ваньнін був незворушним. Щоб отримати покарання. Злочин є злочином, незалежно від того, чи скоїв його селянин, чи імператор. Але який імператор коли-небудь був кинутий до в'язниці, чекаючи на свою страту за вбивство людини? Серед тих, хто ставав на шлях самовдосконалення, панували ті ж правила. Переступ залишався переступом, незалежно від того, чи вчинив його учень, чи старійшина. Та для більшості орденів це були порожні слова. Старійшина, який провинився, насправді міг щонайбільше написати листа з вибаченнями. Який бовдур покірно піде і отримає порцію батога або з десяток ударів палицею? Ось чому обличчя старійшини Дзелю позеленіло, коли він закінчив вислуховувати зізнання Чу Ваньніна. Ні, просто... Старійшино Юхен, ви справді... справді вдарили замовника? Угу. М'яко відповів Чу Ваньнін. Ви дійсно занадто... Чу Ваньнін підняв голову, похмуро глянувши на нього. Старійшина Дзелю замовк. Відповідно до правил, покарання за це порушення – двісті ударів, сім днів стояння на колінах у залі Яньло і три місяці ув'язнення, заявив Чу Ваньнін. Я не заперечую свого злочину і готовий прийняти покарання. Ошелешений старійшина Дзелю позмовницьки подивився спочатку ліворуч, потім праворуч, після чого махнув пальцем. Двері до дисциплінарного суду з гуркотом зачинилися, залишивши їх віч-навіч у тиші. Що це означає? Запитав Чу Ваньнін. Як би це сказати, старійшино Юхене, не схоже на те, що ви не знаєте. Правила правилами, але ви не повинні насправді отримувати покарання. Двері зачинені. Це залишиться між нами. Забудьмо про це. Якщо я справді вдарю вас і голова ордену дізнається, то хіба ж не мені гірше буде? Чу Ваньніну було не до суперечок, тому він просто сказав: Я слідкую за дотриманням правил іншими, тому й сам ними нехтувати не повинен. Після цього він став навколішки просто серед зали, перед табличкою з надписом «Дисципліна». «Покарайте мене!»
Нотатки авторки. Щодо того, як з'явилася нова назва твору. Я. Я хочу змінити назву на Хаскі та його вчитель Самоїд. Друг. Та хіба ж Самоїд не усміхнений янголятко? А вчитель усміхнене янголятко? Він буде усміхатися? Я. Схоже, таки буде. Друг. Буде котом. Так і з'явилася назва Хаскі та його вчитель Білий кіт. Та набираючи ці слова, у голові безперервно кружляло «О, чорний котик поліціянт, о, чорний котик поліціянт». Після такого можна відкривати маленький театр персоніфікованих тваринок. Великий учитель Білий кіт, лис пес Шимей, Хаскі Мо Жань і маленький павич Сюймен. Цій озвучувачці теж є що сказати. Я одразу дуже вибачаю за цих кончених дітей на фоні, тому що я вже хотіла доозвучувати, бо я не знаю, коли б я могла зробити оцей кінець, бо я тепер працюю п'ять через два, і в мене тупо нема часу, а коли є вихідні, я тупо сплю. І тому та, та, недоля, недоля. Я сподіваюся, що глави виходять, виходитимуть хоча б раз на два тижні по можливості. <laughs> Чу Ваньнін бідося за той вчинок, типу, блін, ну, тут повинно бути якесь особливе ставлення, я не знаю, ну, прислуховування, не знаю, будь ласка. Ну, хоча б не стільки, ну він же бідося, він отримав ту поранення і... Я розумію, правила є правила. Йдіть до біса з вашими правилами, коротше. Все, нагадую за те, що в мене є соцмережі по типу Тікток, Інстаграм, Телеграм канал, на який ви могли б підписатися. Ось, і до нових розділів. Па-па!